Розділ сьомий. Бажана гостя. Ранок п'ятниці видався ясним і світлим, але порівняно з початком тижня став відчутно прохолоднішим. Марта лежала в ліжку, згадуючи вчорашню вечерю. Вона завбачливо уникала згадки про розкислу замазку, хоча в кутку кухні несподівано відвалився невеликий її шматок. Він відклеївся від колод і, падаючи, залишив брудний слід. Кларк здивовано підняв очі, але продовжував їсти. Марта від щирого серця молилася, щоб залишок проклятої замазки випав із щілин. На щастя, більше нічого не сталося, і вона з полегшенням прибрала зі столу і вимила посуд. Дні коротшили, а вечором було не обійтися без світла. Чоловіки працювали в полі допізна, після чого вирушали на скотний двір. Коли вечеря закінчувалася, на вулиці ставало зовсім темно. Того вечора Марті зраділа сутінкам. Світло лампи відкидало тіні, які приховували потемнілу замазку. Купаючи Місі перед сном, вона почула, як відвалився ще невеличкий шматок, але зробила вигляд, що нічого не сталося, і постаралася заглушити лякаючий звук, голосно розмовляючи з Місі. Усе це було вчора, а зараз Марті готувала себе до нового дня, розмірковуючи, які ще неприємні сюрпризи чекають на неї сьогодні. Один з них уже відомий. Хлібниця порожня, а Марті й гадки не мала, як поповнити запаси. Напевно, Кларк уміє пекти хліб, але вона краще помре, ніж запитає в нього рецепт. Цікаво, як поживає замазка. Марті боялась й думати про те, щоб піти й поглянути на неї, але розуміла, що, лежачи в ліжку, не вирішить жодної проблеми. Вона зробила над собою зусилля і вибралась з ліжка. Усе тіло ломило після вчорашньої роботи. Напевно, м'язи болітимуть ще кілька днів. Крім того, вона не виспалась. Марті знову думала про Клема і про те, як їй його не вистачає. Сяк так вона вдяглась, провела грібінцем по волосю і попрямувала до кухні. Перше, що кинулося в очі, була замазка. Тут і там уздовж стіни лежали невеликі шматочки, що розкришились. Марті мало не розплакалась, але ж сльозами горю не зарадиш. Їй доведеться зізнатись Кларку, що вона накоїла, і отримати заслужену догану.
Вона сунула у вогонь кілька полін і поставила каву. Раптово Марті спало на думку прикинути, скільки ж ще раз доведеться варити каву. Перед її внутрішнім поглядом постала нескінченна низка кавників. Марті знайшла чайник і поставила кипятити воду. Сьогодні вранці вона приготує на сніданок кашу. І тут же невдоволено подумала, а що ще? Не можна снідати однією кашею. Що можна подати до каші, якщо нема ні печива, ні булочок, ні хліба, нічого? І, знявши з плити кавник, засмучена Марті знову взялась робити коржі. Прокинулась Місі, і Марті вирішила піднімати її з ліжка. Крихітка посміхнулась, і Марті зловила себе на тому, що посміхається їй у відповідь. «Доброго ранку, Місі! Іди до мами», – вимовила вона з деяким засиллям, ніби пробуючи слова на смак. Сказане не принесло їй задоволення, і вона вирішила, що краще б узагалі цього не говорила. Місі охоче потягнулась до неї і весело лепетала, поки її одягали. Тепер Марті розуміла майже все, що дівчинка говорить. Вона розповідала щось про тата, про корівку, яка говорить му-му, про курочку, які говорять ко-ко, і про свинок. Марті не розчула, що саме говорять свинки, але посміхнулася дівчинці, саджаючи її на стільчик. Прийшов Кларк і, побачивши вже звичайний сніданок, привітався з донькою, яка радісно закричала, вітаючи батька. Після читання уривка з Біблії вони схилили голову для молитви. Кларк подякував Богові за нічний відпочинок і за те, що він дарував такий вдалий день для збирання залишків урожаю Джеда. Продовження молитви здивувало Марті. Господи, не полишай ту, що так старається бути хорошою мамою для Місі та справжньою господиною для нашого дому. На цьому молитва не закінчилась, але Марті не чула, що було далі. Усі її починання досі закінчились невдачею. Не дивно, що Кларк просить про допомогу самого Всемогутнього, щоб усе стало на свої місця. Вона не знала, радіти чи ображатись на таку молитву, тому вирішила просто не брати в голову. Тільки вона встигла подумати, це як почула «Амінь». «Амінь», повторила Місі, і сніданок почався. Спочатку їли мовчки, лише батько з донькою час від часу обмінювалися зауваженнями, або Кларк вимовляв Місі: не можна кидати корж на підлогу.
Так поводяться тільки неслухняні дівчатка, які додають своїй мамі роботи. Марті вже не вперше чула слово «мама» і подумала, що останні два дні Кларк часто вимовляв його. Вона зрозуміла, що Кларк свідомо намагається привчити доньку до того, щоб маля вважала її своєю мамою. Марті спала на думку, що їй теж доведеться звикнути до цього. Зрештою, для чого вона тут? Адже не для того ж, щоб розважати суворого чоловіка, який сидить навпроти. Черговий шматок замазки впав на підлогу, і Марті, зробивши глибокий вдих, зважилась. Бо вчора зробила жахливу помилку. Я взялася мити кухню. То я й дивлюсь, все таке свіже, навіть пахне чистотою, швидко відповів Кларк. І навіщо він це зараз говорить? Роздратовано подумала Марті. Вона ковтнула ще повітря і продовжила. Я й гадки не мала, що може трапитись із замазкою. Тобто я не знала, що вона вся промокне, а потім її буде не висушити. Кларк нічого не сказав. Вона зробила ще одну спробу. Тепер вона обсипається, сам подивись. Усе кришиться і падає на підлогу. Правильно, сказав Кларк і, не піднімаючи очей, ледь помітно кивнув. Але так вона
Вся вивалиться.
запнувшись, промовила Марті. Що ж робити? Вона почала
Злитися.
Його незворушність виводила її з себе. Він підняв очі і повільно сказав. У суботу поїду в місто. Привезу замазки. Ця якась дивна. На вигляд уся така біла і чиста, але в негоду їй не вистояти. Та й зовні хату треба закрити. Якраз час, поки зима не почалась. На вулиці начебто тримається міцніше, незважаючи на вогкість. Загалом не хвилюйся про це. Обіцяю, що кажани в наш будинок залетіти не встигнуть. Я миттю оброблю всі щілини. Він стримував усмішку, а вона відчула, що з досади вдарила б його. Він піднявся, щоб йти. Схоже, ти працювала, не шкодуючи сил. Мені здається, не варто так поспішати. Не намагайся привести все до ладу за тиждень. Часу в тебе вдосталь. А ти вже виглядаєш втомленою. Забарившись, додав, якщо все ж таки надумаєш займатися прибиранням, просто обмети стіни сухою щіткою. Домовились? На прощання він поцілував Місі, наказав їй слухатись маму і вирушив допомагати Джеду Ларсону прибирати залишки зерна. І він сказав, що, ймовірно, йде до нього востаннє.
Марті уявила, що тепер він увесь час буде поруч, і здригнулась від такої думки. Хоча, ясна річ, рано чи пізно це повинно було статись. Вона поставила грітися воду, щоб поки не настала зима,
Встигнути випрати домоткані килими.
я знайшла м'яку щітку для вітальні. Обмести стіни виявилось набагато швидше, ніж мити їх. При цьому щітка непогано справлялась з павутиною і пилом. Марті сама здивувалась, як швидко все зробила і зайнялась вікнами та підлогою. Коли вона почула гавкіт собаки, що зустрічав упряжку, свіжовипрані штори вже тріпотіли на вітрі, а килим сушився на сонці. Виглянувши з вікна, вона побачила місіс Грехем, і її серце радісно здригнулось. Вона вийшла їй назустріч і привіталась. Матінка Грехем поставила свій віз у тінь, дала коням трохи сіна, щоб вони спокійно чекали на неї, після чого слідом за Марті рушила до будинку. Пес лежав біля доріжки і старано гриз. Пес лежав біля доріжки і старано гриз якийсь невеликий предмет, що нагадував кістку. На жах Марті це виявилось один із її хлібців. Проклятий собака відкопав їх у саду. Обличчя Марті залилося фарбою, і вона постаралася, щоб місіс Грехем минула собаку якнайшвидше, і не встигла помітити, що він гризе. Коли жінки увійшли в кухню, Марті розгубилася. Вона ніколи не приймала гостей, не знала, як поводитись і що говорити. В неї не було жодного частування. Марті помітила, що матінка Грехем розсудливо відвела очі від замазки, що обсипалась, зазначивши замість цього, як виблискує чистотою підлога. Марті зніяковіла, заметушилась, підкладаючи дрова в піч і ставлячи каву. Матінка невимушено базікала про погоду, про чарівне малятко Місі, з яким так люблять возитися її доньки, і про врожайний рік. Але Марті, як і раніше, відчувала незручність. Вона була рада, що кава закипіла і можна розлити її в чашки. Марті посадила Місі за стіл, поставивши перед нею склянку молока, і запропонувала цукор і вершки для матінки Грехем. І знесиленим серцем вона зрозуміла, що нічого подати до кави, удома не було навіть кірки хліба. Що ж, якщо є тільки кава, доведеться задовольнитися цим. Бачу, ти трудишся, як бджілка, прибираючи кімнати до зими, зауважила матінка. Так, відповіла Марті. Приємно, коли навколо така чистота. Взимку ж доведеться сидіти вдома цілими днями. Сидиш собі, шиєш та в'яжеш. Так, вона згодна цілком.
У вас вистачить килимків і килимів. Так вона вважає, що цілком достатньо. А стьобаних ковдр вам не потрібно? Не замерзнете? Марті думає, що ні. Бурмочучи, присьорбували каву. Матінка уважно подивилась на Марті теплими карими очима. У тебе все гаразд, Марті? Річ була не в словах, а в тому, яким тоном вона вимовила. Вираз очей матінки свідчив про те, що вона по-справжньому занепокоїлась. І тверда рішучість Марті триматися так, ніби нічого не сталося, почала розвалюватись, як мокра замазка. Збиваючись і плутаючись у словах, вона розповіла матінці все про коржі, про сцену, яку влаштувала їй Місі, про хліб, який закінчився, про огидні хлібці, про зникнення Місі, про замазку, про неїстівну вчорашню вечерю і нарешті про те, як сильно вона сумує за чоловіком, якого втратила. Матінка слухає мовчки зі сльозами на очах. Раптом вона піднялась, і Марті злякалась, що своїм плаканням набридла літній жінці. Зараз, люба, ласкаво сказала матінка, і з її тону одразу стало зрозуміло, що вона анітрохи не роздратована. Я дам тобі урок хлібопечення. Потім я сяду і напишу всі рецепти, як тільки зумію згадати. Мені дуже шкода, що тобі довелось стільки пережити за ці дні, адже ти ще така юна і щойно поховала чоловіка. І якщо я не помиляюсь, вона оцінювально обвела очима постать Марті, адже ти теж скоро станеш матір'ю. Правда, дитинку? Ковтаючи сльозами, Марті мовчки кивнула, а матінка взялась до справи, продовжуючи говорити. І мало-помалу в Марті зникло відчуття того, що вона нічого не варта і нікому не потрібна, яке не полишало її з цієї хвилини, як вона втратила Клема. Марті мовчки кивнула, а матінка взялась до справи, продовжуючи говорити. І мало-помалу в Марті зникло відчуття того, що вона нічого не варта, нікому не потрібна, яке не полишало її з цієї хвилини, як вона втратила Клема. Коли сповнений подій день добіг кінця, матінка поїхала. Після неї залишилось безліч рецептів, що містили докладні вказівки. Свіжопечений хліб, який наповнив своїм ароматом усю кухню, і цілий кошик домашніх солодощів. Крім того, матінка Грехем допомогла приготувати вечерю. Сама Марті перебувала тепер у куди більш піднесеному настрої. Вона прошепотіла коротку молитву, просячи Бога, якщо він справді існує, особливо відзначити цю чудову жінку, до якої Марті так швидко прив'язалась.